Добрий день! Хочу вам розказати про свою покупку. У нас недавно згорів чайник, і ми з чоловіком обирали якусь цікаву модель, щоб замінити цей чайник. От побачили на сайті інтернет-магазину Алло ось таку модель. Нам дуже сподобалось. Називається вона Пірат Густо чайник зі свистком. Побачила акцію на неї, замовила, бо давно треба було вже замінити старий чайник. Мені одразу сподобався дизайн. У нього така незвичайна ручка, виконана в дерев'яному стилі. От. І ну, спочатку я сумнівалась, думаю, як вона буде виглядати, бо на фото ну, як незрозуміло було. Але вона гарно вписалась в інтер'єр нашої кухні. А на ручці є спеціальний важіль, за допомогою якого відкривається свисток і закривається. Чайник не вимагає особливого догляду. Уже попробувала, він досить легко миється. Виготовлений він із нержавіючої сталі, а всередині є ще й поліровка додаткова. Але найбільше нам сподобався свисток. Чайник так гучно пищить, коли вода закипає. Навіть сину сподобалось. Я працюю вдома, тому зайвий раз відволікатись, ну, це для мене важко. А от свисток якраз каже про те, що вода закипіла, і дуже класно. Я одразу чую, що вона закипіла, підходжу і виключаю. От, чайник гучно пищить. І це класно. Ще мені сподобалось, що об'єм хороший. Об'єму вистачає для нашої родини цілком. Я не люблю, коли дуже мало об'єму, і тоді якби, ну, постійно кип'ятити воду, це незручно. А тут класно, об'єм великий. Так що я, в принципі, рекомендую, та не тільки я, а вся наша родина рекомендує придбати такий гарний чайник. Ну і ще хотілося б трошки сказати про упаковку. Ось, чайник продавався в такій класній коробочці. О, мені сподобалась коробка. Коробка, ну, така, навіть як подарунок можна використовувати. Якщо ви хочете комусь подарити, наприклад, на день народження, на Новий рік, чайник гарний подарунок. От, і ще сумнівалась, думала, що там з доставкою, але чоловік забрав його в магазині Алло, тому ми навіть не переплачували за доставку. Дуже класна така пропозиція. Хочу сказати спасибі величезне консультантам, які підсказали, як оформити замовлення і як швидко забрати цей чайник. Прийшов буквально на третій день, ми його вже забрали. І ось вже насолоджуємося, п'ємо чай, каву. Тому всім рекомендую чайник «Пірат», а особливо магазин Алло, там багато гарної техніки. Дякую за покупку таку класну.